Сьогодні подивимося вибори в Білорусі. Чи переможе в Білорусі Лукашенко? Аж самі смішно дивитися такий прогноз, тому що очевидно, що Лукашенко має перемогти сонце, але тут сонце перевернуте. Чи буде це чесно? Давайте все-таки подивимось, як покаже це Таро. Чи буде Лукашенко вічним президентом Білорусі? Яка вірогідність, що на виборах президента Білорусі у 2025 році переможе Лукашенко? Як покаже це Таро? Імператриця. Сижу на троні, нікуди не хожу, вже більше 30 років сижу. І піде він з цього трона, мабуть, лише коли його забере вже, як то кажуть, Всевишній. Вісьмірка кубків. Чи може він бути знову ж таки президентом? Тут Квін суд, тут імператриця. Намалюють йому чи не 80% знову ж таки, така може бути вірогідність. Всі за Лукашенка, всі хочуть Лукашенка, тут є якась жриця таємниця, ніяких міжнародних спостерігачів, ніякого вільного волевиявлення, навіть кабінки читала, що будуть прозорі, немає ніяких немає тут взагалі маніпуляцій. Звісно, тут все шито білими нитками. Давайте подивимось Лукашенко на Ленорман, що покаже, яка вірогідність, що він переможе. Тут батіг, букет, сад, гора. Тут більше показує, що можуть бути, звісно, якісь конфлікти трошки, хтось, але таких глобальних заворушок немає. Як тут більше показує, що він помре на посаді. Я більше так би це читала. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. У Білорусі чи він переможе чесно, тут такого не показує. Але тут показує те, що інші варіанти заблоковані, сад, гора. І є тільки ось такий подарунок долі для Білорусі, Лукашенко, який буде правити вічно. Ну, хіба що він помре до виборів, але щось тут не віриться, що він прям зовсім скоро це зробить. Ще буде тривати час до того, поки він звільнить своє місце. Тут, як то кажуть, все уже рішено. Десятка пентаклей.
Імператриця. Всі за Лукашенка. Дуже мало людей прийдуть на вибори.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Люди знають, що немає сенсу йти на вибори, через це дуже буде низька явка, але намалюють все, що захочуть. Тут ось показує, у білорусів нема шансів. Лукашенко сидить і всім керує, тут нічого не змінюється. На жаль, так. Так що, що сказати? Побажаємо білорусам зробити правильний вибір, а як буде, так буде. Побачимо завтра. Може, щось таке непередбачуване станеться, і Лукашенко кудись відійде, бажано в інший світ. Тоді Білорусі заживе, але поки що це маловірогідно, що прям скоро-скоро все вирішиться так благополучно. Ну, побачимо.